Руслан Маліновський – новий король українських асистів у Серії А. Півзахисник Дженоа вписав своє ім'я в історію італійського футболу. У матчі двадцятого туру проти Кальярі Маліновський віддав тридцяту результативну передачу в Серії А і цим перевершив легендарного Андрія Шевченка. тридцять асистів більше, ніж у Шеви. Це більше, ніж у будь-якого з українців, хто коли-небудь грав у чемпіонаті Італії. двадцять чотири асисти у футболці Аталанти, ще шість за Дженоа. І це не просто цифри, це про футбольний інтелект, бачення поля та удар, якого бояться воротарі. Для порівняння, Шевченко двадцять дев'ять асистів, Заваров сім, Довбик три. І що важливо, Руслан ще не сказав останнього слова. Він продовжує робити різницю в Серії А та доводити, що українці – це топ-рівень у Європі. Підписуйся на канал footballsvinorosomaha, став вподобайку та роби репост.